Щось лягла, хвоста підняла. Що ти хочеш? У мене нема те, що ти хочеш. До свидання. Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Хто пізнає, ми в Смілі. Гуляємо з Вовою. Відвезли на стерилізацію кицю і нам сказали прийти аж після двох. Або на два, якось так. А ми приїхали рано ранком і тепер нам гуляти і гуляти. До часу дня точно, ще в нас є дві години. Ми вже були в Аврорі. Понабирали там всього, да, Вова? Неможливо пройти просто повз Аврору, ніяк, ну ніяк. Приїхали сюди в центр, тут достатньо так прикольно в центрі. Як прям на Контрактовій, дуже схоже, до речі. Така алея довга, з магазинчиками. Така пішохідна. Да?
Там було морозиво.
Єдине, що тут дуже спекотно. Дивіться, знайшли з Вовою. Я думала, це не справжній, а він справжній. Він росте там з-під сходів. Як його неперевершено сформували.
Для моїх дітей це дерево.
Да, дивіться, яка гарнюня краса. Це на базарі Смілі. Біля центру тут є наче пляж чи щось таке, якесь озеро. Зараз туди йдемо. Посидіти біля водички, бо в нас ще багато часу. Ну, ми всюди вже були в Смілі. Тут особливо нічого такого нема, щоб довго тут гуляти. Зараз покажу, як тут красиво. Дивіться, я не знаю, чи, чи це хтось саджав для себе, чи це від ресторану. Дивіться, яка краса, красива краса. Дуже багато петуній, такий аромат тут петуній, петуніний. Ух ти, дивіться, які. Будь-які кольори, які тільки хочеш, дивіться. І мені подобається це червоно-чорний, як прапор УПА. Яка краса. Фотозона. О, сказала Ніна, що дивитись в Смілі. А ось є на що дивитись в Смілі. Дивіться, який тут. Це набережна, виходить, чи щось таке. Дивіться, яка краса. Ой, музика. Це може мені забанить YouTube. Також тут є місце, де можна посидіти. Зараз просто дуже спекотно, тому нікого немає. Є отака намальована мапа України. Інсталяція зі зброєю ворожою.
Є басейн, я думаю, він платний, прокат є. Дивіться, лодка одна година сто гривень, катамаран тридцять хвилин сто гривень, сап-дошка сто гривень тридцять хвилин. Звертатись у тир. Такі катамаранчики. Краще, звісно, ось такий з теном брати. Або користуватися кремами від загару. Да, да. Отут крутиш і кермуєш, як на катерку. Дуже красиво, дивіться. Ну, що беру свої слова обратно, що ні на що дивитись у Смілі, є, що диви... є на що дивитись. Тут дуже красиво. Мені подобаються соняхи. Ну, якщо ти не будеш стрибати, то не впадеш. Водичка зелененька, тому, мабуть, ніхто не купається, окрім тієї качки.
Дивна така.
Непоганий чіл такий. Мені подобається.
Підірвав, мабуть.
Тобто, якщо вам потрібно провести якось час з дитиною, чи може на день народження, чи ще колись, можна сюди приїхати. А там я бачу, люди купаються. То можна туди прийти, подивитись, може там є якийсь пляж такий муніципальний. Боже, де моя дитина? А, вон. <laughs> Налякав мене, вже пішов. Такий пірс. Ну, можна просто посидіти тут, подивитись на водичку. Дуже гарне озеро, мені подобається. Чи озеро це, чи затока, чи що це таке? Напишіть, хто зі Сміли, може мене дивляться. Красиво тут у вас. Я взагалі, коли ми шукали село, я хотіла, щоб там в селі було щось отаке. Щоб саме в селі, щоб можна було сісти на велосипед та приїхати, або пішки прийти, покупатись. Але, на жаль, в нашому селі такого нема. Навіть річки немає, є тільки частина каналу росительна, ну там не купаються, <laughs> там таке болото. Дуже шкода. Так що, якщо купатись, треба їхати ото або в Смілу, або у Черкаси на Дніпро. Ну, на Черкаси ще далі. О, вже босий. Вже босий, вже вітається з качкою. А може це качур? А вон там хтось на фламінго виплив. Ходімо туди сходимо, може там можна помити ножки.
А, це просто.
Ходімо, сходимо, може там пляж є. Тоді вам покажу. На тій стороні теж от там якийсь чи пляж, чи заход є. Не знаю. Доволі симпатично. Мені ще подобається, що вони зробили такі інсталяції води в воді з петунями. Я сподіваюся, що YouTube не заблочить мені цей фрагмент відео, тому що там музика грає. Авторські права можуть бути, може прилетіти скарга. Бджілка збирає мед на соняху.
Можна зробити колоритні фотографії. Да, Вова? І не скаже, що це Сміла, да? Каже, здається, що це взагалі як море. Диви, дві маленькі качечки.
Привітулі.
Угу. Привітуліки. Отам ще є, до, до речі, сидіння. Бачите, можна половити рибку, мабуть, тут. І там багато-багато помостів. Мабуть, тут ловлять рибу.
Пливуть, глянь, вони пливуть.
Пливете, да? А у нас нічого для вас і поїсти нема. Хлібчик їм не можна.
Ні, ну вони люблять такі.
Я знаю, але їм не можна, бо він дріжджовий. Можна лаваш їм давати.
О, ну давай в магазин.
Але краще кукурудзний, кукурудзяний лаваш.
Тоді можна купити лаваш.
Вов, ну я вже не піду нікуди нічого купляти. Дуже красиво.
Пау.
Навчаю дитину насолоджуватись життям по-простому. Дивіться, як засмагла вже. Водичка м'якенька, тепленька, от би покупатись. То, що вона зелена, не знаю, чи вона цвіте вже? Мабуть, вже цвіте. Але так, наче, ну, така чистенька.
А де буй?
То, а, буй, буй там, де пляж, мають бути.
А, бабка.
Бабки не кусаються, не бойся. <laughs> Ну, так проводимо час у Смілі, поки чекаємо стерилізацію кішечки.
Стерилізацію.
Угу.
Ні.
Да, їй зроблять укольчик, вона засне, її простерилізують. І потім вона прокинеться і буде казати няв, няв. А ми будемо її вихожувати.
Давай.
Знову забула окуляри. Такі класні в Аврорі купила за п'ятдесят гривень.
Вся вода сяє.
І знову не взяла.
Глянь, вся вода сяє на сонці.
Угу, вода сяє на сонці. Взагалі дуже люблю, коли є в місті таке місто, місце, куди можна прийти ось так, да, помочити ножки, відпочити біля води, вдихнути ось цей, ну, подекуди навіть прохолодненький аромат водний. Я взагалі така водна-водна натура, дуже полюбляю воду. І так тут всюди соняхи і петуні.
Там ще човен.
Таке цікаве райське місце.
Там ще човен.
І там є, бачите, ще лави.
А там човен лодка.
Да, да. Зараз ми йдемо, тут є, я так подумала, що там пляж, бо люди купаються.
Людина ловить.
Підемо подивимось, щоб мати на увазі. Якщо що, можна приїхати, встати на станції Сміла і сюди прийти, покупатися ввечері, поїхати. Так то теж можна зробити, да, Вов, колись? Да. Сьогодні не можемо ми з кицею, без купальників. Можна з собою набрати, там, зробити лаваші, набрати туди в лаваші всіляких овочів, м'яса, яєчка можна, сир обов'язково. Можна без м'яса, просто сир і овочі. І поїхати сюди.
Ця дорога направляє до пляжу.
Ні-ні, нам прямо по вулиці.
Прямо вулицю.
Да, нам прямо по вулиці. О, дивіться, люди як загородили, щоб не обривали квіточки і дерево. Молодці.
Впевнена, що ми так підемо правильно.
Ну, Google Maps так показав, що треба от сюди по цій вулиці йти, і ми прийдемо правильно.
І там буде такий поворот.
Да, там буде поворот. І тут, дивіться, вже багатоповерхівки.
Я абрикосити.
Абрикоси, да. Класно, хто живе тут в багатоповерхівці, вийшов, чик-чик-чик, на пляжик сходив. Бо в квартирах зараз дуже спекотно.
Будинок як
Я така задоволена, що в нас будинок, а не квартира. Ви не уявляєте. Ще з цими цінами на електроенергію, які піднімаються. Коли піднявся газ, воно якби, ну, значно було, але газом ми не так користуємося часто і не так він розход того газу не так і великий. А ось світло. Я така задоволена, що ми живемо в будинку. І в будинку не потрібно кондішена. Достатньо, ну, двадцять п'ять і вісім, саме більше тьфу, поки те, що піднімалося. І це у Вовиній кімнаті, вона в кімнаті, тобто, вона не провітрюється, там лише одне вікно. Тобто там протяг є, але невеликий. Ось. І я так задоволена загалом. Я уявляю, як зараз в квартирі. Бо ми коли жили в квартирі, це було неможливо. От коли ми навіть у Київ переїхали, ми до трьох годин були в квартирі, рівно до того часу, поки сонце на нашу сторону. І хоч ми затіняли цими сітками, але коли ти зсередини затіняєш, воно все, ну, не дуже. Це коли ти зовні затіняєш сітками цими зеленими, то краще. Так от, я така задоволена. І от коли ми жили в квартирі в Києві, до трьох годин ми були, а потім їхали кудись гулять, або їхали на Дніпро, або там ще в Києві є озеро Верховина. Ми туди також їздили.
тут двері автоматично відчиняються.
Круто.
Бетон.
Дуже гарний пляж. Мені сподобався, пісочок біленький, є туалет, все безкоштовно. Туалет такий, ну, видно, що ходять туди, але не прям страшно, нормально.
Глянь.
Є буї, вон вони червоні. Хто бачить, там вдалечині. Чайки літають, чи отой, як його літав, що їсть пташенят. Дивіться, водичка хороша.
Я знаю злодій гру.
Точно як в нас в озері була. Але от у нас в озері не цвіла.
Оце я
А в Осколі цвіла так само.
бачила фокус.
Да.
Ось так.
Ого. Тому треба буде сюди якось приїхати, саме поплавати та почилити трошки.
Коли я зроблю, я скажу скака. І... О.
Тут є внизу лави, а є згори лави також, і там є в затінку. Зараз підемо на неї. Ти давай сідай тут на сонечку. Отут сідай на сонечці. Не показуй його, бо в трусиках. Сиди, грійся. А я в затінку.
О.
Дивіться, можна і тут згори посидіти.
Навіть без...
Тут ялівці ростуть, дивіться, які кругленькі, красиві. І тут також дуже приємна територія, я приємно вражена. Обов'язково ще сюди приїду. Обов'язково.
Знаєш, що це питання?
Друзі, приємно вражена, будемо приїжджати, будемо ходити, тим паче тут недалеко від зупинки нашої. Ну, є тут зупинка, що ми можемо прямо, прямо поїхати, прямо сюди з нашого села. Так що чекайте нових влогів з пляжу. Йшли з Вовою і побачили, що на будинку зробили вікна із екранів телевізорів. Дивіться. Або дуже щось схоже на екрани телевізорів. Уявіть, як цікаво можна обіграти. До речі, тут продається будинок недалеко від пляжу. Якщо комусь потрібно, то можете дзвонити і придбати.
О, коли мені не буде цікаво з вами жити, то я можу приїхати так, тому що, по-перше, пляж дуже близько і можна ходити кожен день на пляж.
То ти можеш придбати тут будинок, так? Угу.
Якщо він, якщо день спекотний, можна ходити кожен день на пляж.
Конечно. Угу.
По-друге, тому що тут недалеко я тебе.
Да, є тебе тут.
І по-третє, тому
Тут всюди недалеко. О, до речі, дивіться, там ідуть дітлахи.
і, і
Мабуть, вони теж якийсь лагер. Лагер.
по-третє,
Лагер. А, табір. <laughs> Я даю. Ну, вивчаємо українську мову разом, люди.
і третє, тому що тут продається будинок, можна купити.
Мабуть, також ідуть якийсь табір, ведуть дітей, можливо, спортивний табір, ведуть, мабуть, також на пляж.
Мабуть, на пляж.
І ми колись ще приїдемо. Я хочу в понеділок, бо на вихідні тут, мабуть, багато людей.
Тут на тій самій вулиці також продається будинок, досить непоганий, з ремонтом. Дивіться. Паркан хороший є, мабуть, це також від нього гараж, не знаю, від нього чи не від нього. Так що дзвоніть, кому потрібно. Місто Сміла, продаж будинків. Не знаю, скільки будуть коштувати. О, знайомий регіон. двадцять перший регіон. Хто в курсі, яка це область? Передаю вам вітання. Тримайтеся, ріднусики. Дуже гарні майданчики. Вже скільки ми, як ми розбещені київськими майданчиками, софіївсько-борщагівськими. Мені подобається, що тут є в них для немовляти мами, для немовлят гойдалки, ось такі є гойдалки. Є також гойдалки для дітей з о, обмеженими фізичними можливостями. Вони можуть заїжджати сюди на візочку і гойдатися. О, Вовина улюблена, це з рулем. Тут такі також для дітей з візочками. Можна. А навіть не тільки для дітей, для дорослих можна під'їжджати і качати руки. І також для дітей на візочках є ось такі гарні каруселі. І також оцей також підійде для таких діток. Можна заїжджати сюди принаймні, чи ні? Не знаю. Ну, можна прилаштуватись якось. Дуже гарні. О, є батути! О, Вова дуже полюбляє батути. І е, ось наскільки ми були розбещені майданчиками, отаке ми не зустрічали ще ніде. Дивіться, яка лазалка. Тут можна зсередини залазити, ззовні, нагору, згори, як хочеш. Таке ще не бачила, я чесно. І отаке я не бачила. Я не знаю, що це. Це щось кидати, мабуть, м'ячик, і він буде вистрибувати. Мабуть, це для м'ячів. Мабуть, напишіть, хто знає, для чого це. Я думаю, все ж таки це для м'ячів. Можна кидати м'яч, і він буде вистрибувати. Чи не знаю. А це ксилофон? Да, це музичний інструмент. Тут має бути ще спеціальна штучка, яка, якою можна бити по цих інструментах, і буде звук. Але, бачите, нема. Так, Сіті Паркінг, Одеса. Дуже багато росіянізмів в Смілі і в Черкасах. Ну, що сказати, дуже гарний майданчик, дуже. Тому люди, хто живе в Смілі, цінуйте це, це дуже і дуже, і дуже. От якби і нам село такий майданчик, хоча б таку штукенцію.
Такі лазалки дуже суперові. І поруч є львівські круасани. Зараз я Вові куплю все ж таки щось поїсти. І поїду вже забирати нашу кицю. Нічого незвичного, просто я у Смілі. Назва, не знаю, що то магазин, мабуть. Треба буде колись зайти. Зайти чи ні, напишіть в коментарях, подивитись, що ж там під такою вивіскою знаходиться. А хто знає, напишіть в коментарях. Знову я на зупинці і знову з кицькою зробили безкоштовно стерилізацію киці. Ті гроші, що ви скидалися, ті, все, що перечислили, я все покажу і перерахую на фонд притулку, який оплатив стерилізацію. Просто вони мені одразу так зателефонували. Я думала, що мені поставлять якусь чергу чи ще щось, а вони б зателефонували мені на наступний день і сказали, все, приїжджайте завтра, бо завтра буде стерилізація. І все. І простерилізувала, вона гарно виглядає, там все зашили так, як положено, ніякої крові, там нічого нема. Замазали чимось фіолетовим, да? Напшикали.
Угу.
І сказали давати ліки, і на другий день вже можна випускати на вулицю, ну, але краще десять днів потримати в домі, щоб там все зажило. Шви саморозсасуючіся, тобто вони розсосуться і не треба приїжджати. Ото таке, наче все добре.
Сподіваюся, автобус приїде швидше.
Да, я теж сподіваюся, тому що у нас через годину десять електричка, а автобуси ходять там раз на годину чи раз на півгодини, тому таке. Тож, тобто все добре, слідкуйте далі за нашими відео.
Він приїжджав.